Добридень, друзі та гості каналу. Ми продовжуємо відвідини історичних місцин Києва і поки що залишаємось на Печерську, продовжуємо знімати і показувати місцевість Звіринець. Але на відміну від наших попередніх екскурсій, ми не будемо підніматись по схилу Звіринецького плато в бік ботанічного саду Миколи Гришка або до Архангело-Михайлівського Звіринецького монастиря. Посилання на ці минулі прогулянки зараз на екрані і в описі під відео. А ми залишимось на цій стороні бульвару Миколи Міхновського і піднімаємось на протилежний схил, також Звіринецького пагорба, на якому розташована історичне, але доволі мало відвідуване місце Києва. Це старовинне напівзакрите Звіринецьке кладовище. Побачимо місце поховання відомих історичних постатей, старовинні надгробки та могили різних періодів історії Києва. Друзі, а я поки нагадаю, ви на каналі Київмандри. Перевірте, будь ласка, підписку на наш канал і підтримайте його розвиток вподобайкою. А ми продовжуємо знайомство з історією Києва. Ця непримітна асфальтована доріжка піднімається до бічного входу і веде вздовж огорожі кладовища до центрального входу. В цей візит я планую приділити увагу родинному похованню відомих колекціонерів і меценатів Тарновських, тож маю з собою букет липневих садових квітів. Крутий зарослий схил Звіринецького пагорба піднімається разом з провулком Верхнім до вулиці Верхньої. І вони раніше, відповідно, мали назву Церковна вулиця і Церковний провулок. Річ в тім, що Звіринецьке кладовище старовинне і веде своє створення від кладовища церкви Різдва Іоанна Предтечі, заснування якої датується ще між 1715 і 1729 роками, а проіснувала церква до 1935 року. Друзі, якщо ми вже згадали такі старі дати, давайте трошки для розуміння заглибимось в історію.
Перша дерев'яна церква на честь Різдва Іоанна Предтечі була побудована в київському урочищі Звіринець на території Свято-Озерської слобідки, заснованої лаврським архімандритом Іоанникієм Сенютовичем. За даними на 1766 рік, в слобідці налічувалось 38 хат, 45 сімей, 190 жителів. Цією місцевістю до 1786 року володіла Києво-Печерська лавра. Перша споруда церкви вже в середині XVIII століття занепала, і в 1763 році замість неї збудували нову, також дерев'яну церкву. При храмі було відкрито школу для навчання дітей різного чину. Друга церква проіснувала вже 100 років. В 1864 році церкву повністю розібрали і на її місці за 2 роки збудували новий храм Різдва Іоанна Предтечі. Саме його фасад знаходиться на екрані на картинці. Друзі, треба додати тут трохи і іншу інформацію. У зводі церковних пам'яток зазначається, що першу дерев'яну церкву на кам'яному фундаменті не розбирали повністю, а лише протягом 18-19 століття ремонтували і перебудовували. Первісна споруда була тридільна з тригранною апсидою та грушоподібною банею на центральному восьмерику. У 1864 році до притвору прибудували двоярусну дерев'яну дзвіницю з наметовим завершенням. Тоді ж з північного і південного боків до церкви прибудували бічні вівтарі, прикрашені трикутними фронтонами. Лише після цього споруда стала у плані хрещатою. Дерев'яні стіни зовні тинькували. Такі уточнення про добудови первісної церкви важливі тому, що тоді виходить, що ця церква була останньою збереженою в Києві пам'яткою українського народного культового зодчества XVIII століття. Нагадаю, церква згоріла у 1935 році і за деякими свідченнями остаточно була знищена у 1950-х роках.
Від історії церкви перейдемо до історії сучасного Звіринецького кладовища. З 1854 року Звіринець мав статус пригороду Києва і його почали активно забудовувати. Чисельність населення урочища за 11 років з 1854 по 1865 роки виросло зі 164 до 2156 жителів. Саме в цей період почало формуватись відоме нам до сьогодення Звіринецьке кладовище. До приходу церкви відносились, окрім Звіринця, Деміївка, Саперна Слобідка і навіть віддалене поселення Мишаловка. Зараз назва перетворилась на Мишеловка. Початково на цвинтарі ховали мешканців пригороду. Загальноміського значення кладовище набуло у 1930-ті роки, коли було зруйновано некрополь Аскольдова могила, і невелика кількість поховань з нього були перенесені на Звіринець. Друзі, я думаю, ми вже набрались певних історичних уявлень. Ми з вами стоїмо перед центральним входом до Звіринецького некрополю. Хвіртка відчинена, будемо заходити на територію. До речі, нагадаю негласне правило: на кладовище потрібно заходити лише через хвіртку, бо ворота то для небіжчиків. Біля центрального входу до 1975 року, ймовірніше, у 1974-му, було створено меморіал загиблим воїнам, який ми зараз і спостерігаємо. На центральному обеліску зроблено напис російською мовою, тож я його так і процитую. Воинам Советской армии, погибшим в боях за Родину в период Великой Отечественной войны 1941-45 годов. От исполкома Киевского городского совета депутатов трудящихся. А в обидві сторони від центрального обеліску розташовані квадратні меморіальні дошки на постаментах, де надається перелік імен, звання, дати життя і смерті, якщо вони були відомі. Від рядового до полковника я побачила у переліку звання різні роки народження, ще кінця 19 століття є. За бажанням можна зробити стоп-кадр і перечитати імена. Можливо, для когось це буде важливим для вшанування загиблих родичів.
Поруч було встановлено дерев'яний хрест у вшанування пам'яті жертв Голодомору. Ось це рясно квітуче дерево схиляється до простого хреста. Його вигляд символічний, бо саме такого простого хреста, дерев'яного або з обрізків металевих труб, мали поховання тих подій і часів. Ось такий відкритий майданчик перед новозбудованою дерев'яною також церквою, і за нею вже починаються ділянки з похованнями. На кладовищі дуже багато поховань церковних діячів, і от до одного з них ми вже дісталися. Тут отримала вічний спокій доволі відома особистість в історії київських обителей. Одразу на початку центральної алеї зліва знаходиться поховання ігумені Введенського жіночого монастиря Клеопатри. Трохи додам відомостей. У 1892 році начальницею Введенської громади була призначена матінка Клеопатра, у світі Агнія Пономарьова, яка керувала обителлю протягом 22 років. Саме її старанням громада у 1901 році була перетворена на монастир. За ігумені Клеопатри для дівчаток з малозабезпечених сімей при монастирі було відкрито школу. Справа від початку центральної алеї кладовища йдуть ряди поховань першої ділянки. Тут багато старовинних надгробків. Знаходяться поховання відомих діячів культури, мистецтва, науки, освіти, церкви тогочасного Києва. Це 19-й, початок 20-го століття. Зараз в кадрі одне з таких поховань – це родинне поховання Яроцьких. Надгробки перших років ХХ століття виконані у вигляді стовбура дерева з обрубаними гілками. Доктор медицини Яроцький Гавриїл Степанович, 1861-1905 роки, та протоієрей Яроцький Стефан Андрійович, не вказана дата народження, помер 1903 року.
Зазначу, що тут зовсім поруч, в перших рядах першої ділянки, знаходяться перенесені зі зруйнованого некрополю Аскольдова могила, перепоховання письменника і поета Андрія Подолинського, роки життя 1806-1886, та його сина, вченого і громадського діяча Сергія Подолинського. Я вже бачу знайомий обрис пам'ятнику у вигляді обеліску, але показати вам ближче не зможу. Принаймні в ці відвідини. Буяють в липні зелені трави і квіти, і шатро з цих зелених заростей повністю вкриває надгробки. Та ще й перешкоджає, а може запобігає вільному пересуванню між похованнями. Між тим, місце родинного поховання, яке ми запланували відвідати, звільнене від вийшовшої з-під контролю зелені, впорядковане, доглянуте та навіть вшановано зберігшимся вже доволі довгий час вінком. На ритуальній стрічці вінка у кольорах українського прапора можна дізнатись шанувальника. Напис зазначає від Чернігівського історичного музею. Друзі, така шана і вдячність зрозумілі, бо члени родини відомі широкому загалу як меценати, які зібрали одну з найвидатніших колекцій предметів старовини, мистецтва, документів, що послужили основою для створення кількох великих музеїв України. Отже, чотири могильні плити перед нами увіковічнюють спокій представників родини Тарновських. Вікіпедія та інші джерела надають інформацію про поховання лише одного представника родини Тарновських на Звіринецькому кладовищі, а саме Василя Васильовича Тарновського-молодшого. Роки життя 1837-1899. Плита з таким написом є другою з чотирьох. Дійсно, він, мабуть, найвідоміший серед трьох поколінь Тарновських. Якщо коротенько дати відомості про нього, зазначу, він закінчив історико-філологічний факультет Київського університету святого Володимира. Як меценат і колекціонер він зібрав значну колекцію археологічних знахідок періоду Київської Русі.
велику колекцію козацької зброї, рукописи Тараса Шевченка, витвори мистецтва, колекцію козацько-гетьманських, музейних та архівних старожитностей. Друзі, завдяки тому, що двері родинного маєтку та відомого дотепер палацу Качанівка були гостинно відчинені для представників культури, мистецтва, науки, історії, а дім Тарновських став своєрідним тогочасним культурним центром, ми маємо змогу побачити портрети членів родини Тарновських у виконанні відомих художників, що відвідували палац Качанівку. Зараз, наприклад, я веду розповідь під зображення на екрані картини відомого художника Константина Маковського «Запорізький козак», датований 1884 роком. На ній Василь Тарновський у своєму улюбленому запорізькому козацькому костюмі у віці 47 років. Ну, а зараз на екрані зображення Василя Тарновського на малюнку іншого відомого художника Іллі Репіна, малюнок «Казак». У 1880 році, подорожуючи місцями, де колись була Запорізька Січ, провів літо в Качанівці Ілля Рєпін з молодим учнем Сєровим. Багата колекція української давнини господаря, можливість зробити замальовки народних типів, нарешті сам господар Качанівки, що мав характерну зовнішність, послужили Рєпіну чудовим матеріалом у підготовці задуманої ним картини «Запорожці». На дуже відомому полотні Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану» є зображення Василя Васильовича Тарновського-молодшого. Це козак у чорній шапці, що стоїть праворуч від писаря. А можемо побачити Василя Тарновського і на іншій картині. Це запорізький полковник, в дужках гетьман. Друзі, окрім картин портретів, збереглись також сімейні фотографії родини Тарновських. І оце зараз ми бачимо на фото поруч з Василем Васильовичем його дружину Софію Василівну. Дружина Тарновського була його далекою родичкою і також уродженою Тарновською.
дочкою предводителя дворянства Прилуцького повіту Василя Петровича Тарновського, відомого своїми значними благодійними пожертвами. Зараз в кадрі зображення Софії Василівни Тарновської на портреті роботи художника Костянтина Маковського у 1879 році. Дружина Тарновського виявилась освіченою пані. Свого часу вона закінчила Санкт-Петербурзьке училище ордена Святої Катерини. З роками Софія Василівна перетворилась на добросердечну жінку, котра залюбки займалась благодійництвом. Зараз в кадрі інший портрет Тарновської, написаний Іллею Рєпіним у 1880 році у рояля. Після народження останньої дитини, а в родині було троє дітей, Софія Василівна Тарновська захворіла і, попри найкращу медичну допомогу, у 43-річному віці померла в тяжких муках. На четвертій плиті надгробку зазначено саме її ім'я і роки життя 1846-1889. Третя світлішого кольору могильна плита зберігає нам ім'я молодшого сина Василя Тарновського, Петра Васильовича Тарновського. Він пішов з життя зовсім молодим, 18 років, і, на жаль, сам вкоротив собі віку, наклав на себе руки. Ну а плита, що є першою з цих надгробків, належить матері Василя Тарновського Людмилі Володимирівні Тарновській, уродженій Юзефович. Роки життя 1813-1898. На своїй картині «Поміщиця» 1886 року Костянтин Маковський зобразив Людмилу Володимирівну Тарновську зі своїм слугою, колишнім кріпаком Іваном Тихоновичем. Зараз збільшене зображення в кадрі. Старша Тарновська, мати Василя Васильовича, також походила з родини реєстрових козаків, що служили польським королям, а за це отримали шляхетські привілеї. Вона доводилась рідною сестрою Михайлу Володимировичу Юзефовичу, який був куратором Київського учбового округу, а ще й головою Київської археологічної комісії. Збереглося фото, де Людмила Володимирівна на веранді в Качанівці варить варення, а онуки готові зняти пробу, приблизно 1880 рік.
Цікавий та й важливий для майбутнього факт про неї: коли Тараса Шевченка заарештували в Києві і звістка про це прилетіла до Качанівки, саме Людмила Володимирівна особисто уночі потайки зашила вірші та малюнки Тараса Шевченка в свій матрац. Зрозуміло, щоб вони не були вилучені, знищені або втрачені. На цьому сімейному фото є вона з чоловіком Тарновським-старшим, сином Тарновським-молодшим та його дружиною Софією Василівною. Друзі, ну а я знов повертаю увагу до найвідомішого з родини Тарновських мецената й колекціонера Василя Васильовича Тарновського-молодшого і до розповіді, як він наприкінці життя став киянином. Коли вимушено за фінансових складнощів було продано родинний маєток у Качанівці, Тарновському величезну колекцію, бібліотеку та значну частину меблів довелось вивезти до Києва. Все це прикрасило нове приміщення, придбане на розі Театральної площі і вулиці Великої Володимирської, 48, праворуч від Національної опери України. На початку листопада 1897 року, відчуваючи, що часу залишається мало, Тарновський-молодший склав заповіт. При повній пам'яті й здоровому глузді спустошений меценат свідомо подарував Чернігівському губернському земству, а нині Чернігівський державний історичний музей, унікальне зібрання – колекцію українських старожитностей. Зокрема, 400 речей предісторичного періоду, понад 1700 князівської доби, 860 часів козаччини. Найбільшими раритетами колекції стали особисті речі Івана Мазепи, шаблі Богдана Хмельницького, Івана Самойловича, Дем'яна Многогрішного, полковницькі перначі Павла Полуботка, Семена Палія, прапори і корогви війська Запорізького, гетьманські булави Богдана Хмельницького, тогочасні ікони й оклади. Помер Василь Васильович Тарновський-молодший 13 червня 1899 року у Києві. Поховали знаного мецената 16 червня на Аскольдовій могилі поряд з дружиною, молодшим сином та матір'ю. На могилі, опаркованій залізною огорожею, у яку були вмонтовані зображення ліри, а на дверцятах гербовий щит, поставили 4 плити з білого мармуру, у головах яких виріс фамільний мавзолей, що вінчався хрестом із рослинним орнаментом з білого мармуру.
Спокою йому більшовики не дали у зв'язку зі знищенням у 1930-ті роки некрополю Аскольдова могила. І лише у 1980-х роках прах Тарновського-молодшого перенесли на Звіринецьке кладовище, де благодійник спочиває донині. Друзі, ось такий у нас вийшов початок відвідин Звіринецького кладовища у липні 2025 року і вшанування спогадами відомих особистостей киян минулих поколінь, що знайшли вічний спокій на цьому некрополі. Продовження наших зйомок буде представлено у наступних відео. А я нагадаю, з вами Київмандри. Не забудьте підписатись на наш канал та підтримайте його розвиток вподобайкою. Також залишайте коментарі, свої запитання та розповіді. Будемо вдячні за особисті родинні історії, що зберігають історичне минуле нашого міста та історію киян пройдешніх поколінь. А на тепер все, бережіть себе, мирного неба!